Рік, що минає, був сповнений викликів, наполегливої праці та спільних досягнень. Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ вітає з новим 2025 роком. Нехай цей рік принесе у ваші домівки перемогу, мир, тепло та злагоду. Хай 2025 рік стане роком нових можливостей, реалізації планів і великих звершень. А ходімо дізнаємось, що люди побажають у новому 2025 році.
Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю всім миру, добра, злагоди, ну і, звичайно, перемоги.
Хочу привітати всіх з Новим роком, з наступаючим, головне миру, щоб всі повернулися додому живими, здоровими. Саме більше миру желаю на нашій Україні і все. Все, що хочу побажати, чесно. Бо знаю, що мій чоловік воює, і знаю, що теж хотіла б, щоб він був вдома біля нас.
Вітаю всіх з Новим роком, всіх своїх друзів, знайомих. Бажаю, щоб було мирне небо над головою і щоб всі мрії збувалися.
Так, я всіх і вас, і всіх золочів'ян поздравляю з Новим роком, ще зі святами, які будуть. Щастя, всім здоров'я, мирного неба над нашими головами, спокою в душах, в сім'ях. І дай Боже, щоб всі українці повернулися додому, наші хлопці, які воюють, до своїх батьків, дітей, мамів, щоб всі обняли своїх синів. І дай Боже всього доброго. Будьте здорові!
Україні щастя, перемоги, і щоб ми всі були щасливі, і щоб всі наші хлопчики повернулись додому живими.
Ну, напевно, найбільше хочеться привітати нас всіх з закінченням цього року і те, щоб в наступному році 100% закінчилась війна, всі були здорові, щасливі. І, напевно, Божого благословення для всіх нас.
Я бажаю всім золочівцям, всім українцям удачного нового року, який настане, миру, здоров'я, успіху і поменше вірити політичним брехунам. Будуть вибори, хай подумають, що ті люди, що 30 років були при кориті, вони нічого не зроблять, їх треба забути і на смітник. Успіху, удачі, здоров'я.
Ну, саме в першу чергу хочеться побажати миру нашій країні, щоб люди не знали, що таке тривоги повітряні цього року, щоб всі ну, жили мирно, головне, а там далі якось буде.
Краще, щоб війна закінчилася, щоб всі повернулися живі, здорові додому. Та й що можна більше побажати? Щоб всі були здорові і щоб скоріше війна закінчилася.
Дякую.
Всього доброго вам.
І ну що, бажаю там, щоб здоров'я Новий рік було, щоб типа не опозорились, щоб батьків любили, там, типа, щоб в тому році війна закінчилась та й все було файно. Ну.
Щоб не наробили багато дітей.
Грошей багато.
І всього найкращого.
Я би хотів побажати, щоб не тільки прихід Нового року впливав на нас як на календар, але щоб він і впливав на нашу свідомість, зрозуміння тих обставин, які нас оточують, які постійно змінюються, і в тих обставинах нам потрібно жити, працювати, виконувати свої обов'язки. І тому одне із моїх побажань, щоб хватило сили, наснаги всім людям, які несуть відповідальність за своє особисте життя, за життя нашої країни, за розуміння процесів, які відбуваються в нашій країні. На жаль, у великому відношенні вони негативні, зуміти згуртуватися, зуміти організувати свої зусилля, сконцентруватися так, щоб новий рік приніс нам ті речі, про які ми мріємо, хочемо і бажаємо, щоб вони відбулися. А це перемога, це віра в справедливість, це віра в наш дух, в наш потенціал, віра в те, що ми можемо зробити те, що ще вчора, можливо, ми в цьому сумнівалися. І я думаю, що наше майбутнє – це в наших руках. І бажаю, щоб ми скористалися тим шансом, який може нам принести новий рік.